тридцятого липня дві тисячі сімнадцятого року, у неділю восьму після П'ятидесятниці, блаженнійший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив божественну літургію в Успенському соборі Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Його блаженству співслужили намісник обителі митрополит Вишгородський і Чорнобильський Павел, керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, митрополит Миколаївський і Очаківський Питирим, архієпископ Бучанський Пантелеїмон, архієпископ Ірпінський Климент, єпископ Баришівський Віктор, братія та гості обителі в священному сані. Після читання Святого Євангелія блаженнійший владика звернувся до численних паломників та парафіян Києво-Печерської обителі зі словом проповіді.
Достаточно для того, чтобы мы были счастливы. И сегодня Святая Церковь вспоминает память святых отцов шести Вселенских соборов. Это те святые мужи, которые искали Христа, жили во Христе и со Христом, и которые показали нам пример, как хранить эту чистоту веры, чистоту понятия о Христе и преданность Христу. Это тот путь, который ведет человека к вечной жизни на небе во Христе Иисусе Господе нашем, которому от нас слава, честь и поклонение, ныне бесконечные веки. Аминь.
За літургією була піднесена сугуба молитва про мир в Україні. Після завершення богослужіння блаженнійший митрополит Онуфрій привітав парафіян і прочан з недільним днем та благословив усіх.